Е, наведу приклад не сусідів, а приклад іншого міста Одеси. Е, там же все пораховано. Е, там же все пораховано. Значить, одна гривня з бюджету, е, видана на соціальне замовлення, обертається чотирма гривнями, е, значить, які залучають додатково громадські організації, громадські ініціативи і бізнес на проведення цього заходу. Е, думаю, більше аргументів одесити е, рахувати гроші вміють. Значить, е, тобто е, ми абсолютно переконані про те, що саме громадські ініціативи, е, громадські ідеї, вони набагато ефективніші для витрачання е, коштів з того ж самого місцевого бюджету, проведення заходів. Е, дуже простий аргумент. Е, в громадські організації входять небайдужі люди, е, вони е, володіють тим. Ми не говоримо про якийсь там формат, у нас нема неформатних організацій, у нас нема неформатних ініціатив. І, власне, є сподівання, що взагалі, коли буде прийнято статут, статут місцевої територіальної громади, це питання соціального замовлення, воно буде домінуючим. Тому що хто краще розуміє проблематику, як, аніж ті люди, ну, скажімо, які постійно тим займаються. І одна справа, коли ми хочемо щось зробити, а інше, інше питання, що є люди, які знають, що робити. І абсолютний плюс, того, що, плюс в тому, що влада відгукується на такі пропозиції. Я наведу тернопільський приклад, щоб більше не наводити там про сусідів. Тільки двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого числа відбулася е, зустріч і репрезентація ідеї в Тернополі за підтримки міського голови Сергія Надала по створенню народного блокбастеру «Чорний ворон». Значить, я вам просто навожу приклад. двадцять дев'ятого відбулася зустріч, зустріч з автором, Шклярем, яка відбулася в Козі в абсолютно неформальній обстановці. Значить, після того, як наші активісти Твіттер-евенту цю інформацію поставили в, через, через Твіттер, через соціальні медіа, нам запропонували, а, безкоштовно створити сайт для цього проєкту. Нам запропонували провести кампанію. Нам запропонували зробити кастинг, оскільки стоїть питання по відбору М, Значить, це я говорю про тридцяте число. Сьогодні була нарада в Ц Д М І Довженка. Е, зараз готується наказ, е, Олександр підпише про те, що в певні дні будуть відбуватися заходи по відбору акторів, по відбору музики і так далі. Це абсолютно, це абсолютно нормальна громадська ініціатива, яка, звичайно, вона, вона вимагає коштів, тому що треба освітлювати, тому що треба. Але, але порівняйте, коли, коли пишуть, що ми робимо сайт, ми готові зробити сайт, давайте свої концерти.
Значно менше.
Тобто створення сайту коштує, ну, коштують гроші, так? Але коли є ініціативні люди, які займаються тими, але вони, тому що вони патріоти, тому що вони ініціативні, вони це роблять. Оце вам ефект, можете, ну, просто можете порахувати. Тобто е, озвучена ідея, вже є, е, вже є пропозиція для її втілення. Е, десь до нас, із, ми ще плануємо, я не знаю, по-моєму, третього числа приїжджають лучани.
Друге.
Е, другого, перепрошую, другого приїжджають.
В Луцьку працює цей механізм.
Е, де, де воно працює? Тобто,
Ще з дев'яностих років там був запроваджений механізм.
е, ми, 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 звичайно, вивчаємо весь досвід, але насправді Тернополю, попри, ну, скажімо, е, попри все, Тернополю теж є що показати. Тобто ми е, в сучасних умовах ми контактуємо максима-, з максим-, ну, з максимальною кількістю людей і, власне кажучи, намагаємося використати все краще для того, щоб було ефективно, для того, щоб процвітало місто, для того, щоб, власне кажучи, кожному з нас жилося краще.